Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини четверга 21 грудня. І сьогодні у випуску ви побачите. В Грем'ячці горів житловий будинок. В Ямпільській громаді планують перейменувати ще 9 вулиць та провулків. В Слоуті прощались з 19-річним захисником. В селі Грем'ячка Ямпільської громади вночі спалахнув приватний житловий будинок. Рятувальники припускають, що пожежа сталася через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печі. Як інформує Головне управління ДСНС у Сумській області, повідомлення про пожежу надійшло сьогодні о 3:22. Полум'я охопило помешкання приватного будинку по всій площі. Окрім того, ситуацію ускладнювало те, що дім був дерев'яний. О 4:23 вогнеборці врятували від полум'я розташовані поруч дві господарчі споруди і сусідський будинок, локалізувавши загоряння. А о 6:35 пожежу приборкали, використавши на гасіння орієнтовно 18 тонн води. Приборкував вогонь черговий караул 9-ї державної пожежно-рятувальної частини. Гасили пожежу 7 надзвичайників, залучивши одну одиницю спеціальної техніки. В Ямпільській громаді продовжується дерусифікація. Селищна рада планує перейменувати ще 9 назв вулиць та провулків. Проголосувати за нові назви можна на офіційному сайті органу місцевого самоврядування. Зокрема, в селі Водка перейменують вулицю Руднєва, в Ольжиному вулицю Кожедуба, в Прудищі Комарова, Вузку Ковпака, Кожедуба й Кошевого, а в Шатрищах вулиця Кошового та два провулки. У селі Слоут, що у Березівській громаді, попрощались з 19-річним захисником Ігорем Туром, який загинув на Донеччині. Ігорю Туру було всього лише 19 років. Повний сил та сподівань воїн прийняв свій останній бій на Донеччині. В останню путь молодого захисника провели в його рідному селі Слоут. Родина, друзі, побратими, жителі та керівництво Березівської громади на колінах прощались з воїном. Ігор Тур народився у 2004 році в Слоуті. По закінченню місцевої школи вступив на навчання до Сумського аграрного університету. 25 жовтня 2023 року йому виповнилось 19 років, а вже 30 жовтня він вступив до лав Збройних сил України з готовністю боронити рідну землю від окупантів. Герой служив гранатометником. Він воював на одній із найтяжчих ділянок фронту. 15 грудня життя нашого земляка обірвалось на полі бою. Він загинув на Донеччині, виконуючи завдання. Ігор Тур був вірний присязі та народу України до останньої хвилини. Сповіщення про загибель отримала мати захисника. У воїна залишилась мама та старший брат.
Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Набори шкільного приладдя для групового навчання 240 школярів отримала Ямпільська громада від освітнього фонду ООН ЮНІСЕФ. Передали благодійники і 61 рюкзак з індивідуальним набором канцелярії. Як повідомляє Ямпільська селищна рада, для закладів освіти фонд ООН ЮНІСЕФ передав 61 рюкзак з індивідуальним набором канцелярії та набори з канцелярським приладдям «Школа в коробці». В шести боксах містяться різні шкільні та канцелярські предмети: маркери, пензлі, крейда, глобуси, олівці, лінійки, зошити з справами тощо. Кожен такий бокс, вміст якого розрахований на 40 учнів, важить орієнтовно 48 кілограмів. Завдяки підтримці фонду всі початкові класи закладів загальної середньої освіти Ямпільської селищної ради повністю укомплектовані канцелярією, роздатковим та демонстраційним матеріалом, повідомили в селищній раді. У ніч на 21 грудня під час відбиття повітряного нападу оборонцями неба зі складу мобільних вогневих груп вдалося збити 9 ударних БПЛА противника. Про це повідомляє оперативне командування «Північ».
Дальність 7!
Увага! Пуск! Сход!
Є відповідь
Захват средний луч! Узкий луч!
Зближення! Відрив біля цілі, дальність!
Відрив біля цілі!
Дальність 7!
Падає, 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 падає! Ціль знищено! Азимут 165! Кут місця 0,20! Кут падає, ціль знищено!
7200!
Дальність 7200!
18 грудня у Дружбі почало мовити радіо «Армія ФМ», а Суспільне відмовилось від аналогового мовлення і тепер доступне у цифровій загальнонаціональній телевізійній мережі МХ7, повідомила представниця Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення в Сумській області Лариса Якубенко.
Продовжується реалізація дорожньої карти розбудови інформаційного простору Сумської області, яка була розроблена Сумською обласною військовою адміністрацією у співпраці з Національною радою України з питань телебачення і радіомовлення, державним підприємством УДЦР, концерном РРТ та Держспецзв'язком. В рамках реалізації цієї дорожньої карти Національна рада надала дозвіл на тимчасове мовлення у місті Дружбі та у селищі Краснопіллі радіостанції «Армія ФМ», яка належить Центральній телерадіостудії Міністерства оборони України. 18 грудня радіостанція офіційно розпочала свою роботу у містах Дружбі та Краснопіллі. Національна суспільна телерадіокомпанія України Відмовилася від аналогового мовлення на 11-му телевізійному каналі у місті Тростянці, на 38-му телеканалі у місті Шостці, а також анулювала ліцензію на мовлення «Суспільне Суми» на 41-му телеканалі у місті Тростянці. Дане рішення суспільного мовника пов'язано із запуском загальнонаціональної державної мережі у метровому діапазоні MX7, яка розпочала тестове мовлення влітку цього року. Після консультацій з фахівцями УДЦР, концерном РРТ, Держспецзв'язком було вирішено, що одночасне використання технології MX7 та аналогового мовлення недоцільно. Таким чином, на Сумщині немає вже аналогового мовлення першого телеканалу та Суспільне Суми. До конкурсу, оголошеному Національної ради на мовлення в цифровому мультиплексі Мікс 5 з місцевою регіональною категорією мовлення, візьмуть участь дві місцеві телекомпанії Сумської області. Це Шосткінська телекомпанія «Телеком-сервіс» та Сумська телекомпанія СТС. Обидві телекомпанії були допущені до конкурсу, і конкурс відбудеться 28 грудня цього року. Таким чином, після перемоги у конкурсі кількість місцевих телеканалів в мультиплексі Мікс 5 збільшиться.
І наостанок про погоду. 22 грудня на півночі Сумщини погоду визначатиме атмосферний фронт. Хмарно з проясненнями, вночі без істотних опадів, місцями туман. Вдень мокрий сніг та дощ, на дорогах ожеледиця. Вітер південний 7-12 метрів за секунду, вдень місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 4 плюс 1, вдень мінус 1 плюс 4 градусів Цельсію.